Всім привіт! Прийшов другий ліхтарик з Китаю. Має багато режимів, є сонячна панель, також є USB і microUSB для зарядки. Давайте порівняємо його з ліхтариком, який прийшов раніше. Насправді він маленький, але коли замовляв його, то думав, що він великий. На фото у продавця його зобразили дуже масивним. Я навіть думав його доробити і напхати всередину акумуляторів, щоб запас світла був великий. Такий собі ліхтарик судного дня. А тепер дивлюсь на нього і розумію, що тут нічого в нього не вставиш. Перший режим — центральний діод 100%, 50%, стробоскоп, бокові діоди 100%, 50% і останній режим — точкове світло. Тепер трішки про сонячну панель. Здається мені, що вона тут для краси. Ліхтарик зараз заряджений на 100%, і якщо підключити зарядний пристрій, то індикатор також покаже всі поділки. А от якщо світло падає на сонячну панель, то мигає перша поділка, нібито він розряджений. І так нічого не міняється. Давайте розберемо його і подивимося, що там всередині. А всередині нічого немає. Малесенька платка, на діодах радіаторів також немає. Також при купівлі було вказано, що акумулятори літій-іонні. А насправді три акумулятора формата АА. От і все, збираємо назад. Я вже встиг ним покористуватися, хватає його ненадовго. За 2 години сідає повністю. Зараз його потестуємо без світла. Перший режим, другий, стробоскоп, четвертий, п'ятий, шостий, Світить він не дуже. Зараз порівняємо його з круглим ліхтариком. Тестуємо тільки центральні діоди. Зараз світить цей ліхтарик. Тепер круглий. От вам і різниця. Дякую за перегляд, ліхтарик я не рекомендую до покупки. Краще візьміть круглий.